Так, дівчатка, знову маємо величезний автомобіль для гри, для маленьких хлопчиків. Дуже надійний, дуже якісний від Little Tikes. Підійде для гри в пісочку або ж гратися просто із мілкими іграшки, іграшками. Він у нас має ну, потертості, але стан його без зломів, без тріщин, тому дуже крутецький. Дивіться, величезні пластикові колеса йдуть, величезна кабіна, куди можна посадити фігурки. Задній вид, боковий вид, нижній вид, такі дуже надійні колеса, класнючі. І тут у нас ось така тріщалочка. Піднімається все догори, опускається, згинається. Також ось так крутиться тріщалочка на триста шістдесят градусів. Все працює. І також додаю вам два м'ячики, які можна е, ось гратися в корзинці ними. Тут така корзина, яка теж рухається. І додаю вам м'ячики жовто-блакитний. Ось такий пластиковий жовтий та блакитний. Їх можна поміщати ось так в корзинку і гратися.